Усім привіт та ласкаво прошу на канал Бісероплетіння з Риммою. Сьогодні в нас така чудова літня ідея для плетіння квіткового чокеру або браслету саморобною застібкою. Я використовувала більш великий розмір для плетіння чокеру, але також ви можете узяти більш менший, наприклад, десятого розміру бісер. Та отримаємо ось такі малесенькі, дуже гарні квіточки. Для плетіння чокера нам знадобиться чотири кольори бісеру. А саме, я буду використовувати білий, в мене він одинадцятого розміру. Також восьмого розміру синій, золотистий та блакитний. Одна намистина діаметр шість міліметрів. Та волосінь в мене діаметр нуль цілих дві десятих міліметра. Відрізаємо два метри волосіні. На один кінець набираємо три білі, одну намистину. Другим кінцем просовуємо у намистину у напрямку знизу вверх. Складаємо кінці разом та затягуємо на середині. На будь-який з кінців набираємо одну білу бісеринку, другим кінцем цю бісеринку хрест-нахрест та затягуємо. Розділяємо кінці на правий кінець та на лівий. На правий одна біла, на лівий дві. Правим кінцем у крайню хрест-нахрест. На правий одна біла, на лівий дві. Правим кінцем у крайню хрест-нахрест. На правий одна біла, на лівий дві. Правим кінцем у крайню хрест-нахрест.
На будь-який з кінців набираємо одну синю бісеринку, другим кінцем цю бісеринку хрест-нахрест. На правий дві сині, на лівий три. Правим кінцем у крайню синю хрест-нахрест. Правий кінець просовуємо у три сині бісеринки. А потім лівий кінець також у три сині. І добре все затягуємо. Беремо одну золотисту бісеринку та просовуємо у два кінці волосіні. Це буде наша серединка для квіточки. І просовуємо униз. Розділяємо кінці та кожен кінець просовуємо ось цю бісеринку. Хрест-нахрест. Спочатку правий кінець у напрямку вліво. Так. А потім лівий кінець у напрямку вправо. Та добре все затягуємо.
На будь-який з кінців набираємо одну білу бісеринку, другим кінцем цю бісеринку хрест-нахрест та затягуємо. На правий одна біла, на лівий дві. Правим кінцем у крайню білу хрест-нахрест. На будь-який з кінців набираємо одну блакитну бісеринку, другим кінцем цю бісеринку хрест-нахрест. На правий дві блакитні, на лівий три. Правим кінцем у крайню хрест-нахрест. Знову правий кінець просовуємо у три блакитні бісеринки. А потім вліво беремо другий кінець та спочатку у дві, а потім вправо. Знов набираємо одну золотисту бісеринку та просовуємо у два кінці. Опускаємо вниз, розділяємо кінці та спочатку правий кінець у напрямку вліво, а потім лівий кінець у напрямку вправо та затягуємо.
На будь-який з кінців набираємо одну білу бісеринку, другим кінцем в цю бісеринку хрест-нахрест. Затягуємо. На правий одна біла, на лівий дві. Правим кінцем у крайню білу хрест-нахрест. На будь-який з кінців набираємо одну синю бісеринку, другим кінцем в цю бісеринку хрест-нахрест. На правий дві сині, на лівий три. Правим кінцем у крайню синю хрест-нахрест. Правий кінець у три сині бісеринки. А потім лівий. Також у три сині. І добре усе затягуємо. Набираємо одну золотисту бісеринку та просовуємо у два кінці волосіні. Затягуємо та розділяємо кінці. І спочатку правий кінець у бісеринку у напрямку вліво, так, а потім лівий у напрямку вправо. Та маємо квіточку. На будь-який з кінців набираємо одну білу бісеринку, другим кінцем цю бісеринку хрест-нахрест.
На правий одна біла, на лівий дві. Правим кінцем у крайню білу хрест-нахрест. На будь-який з кінців набираємо одну блакитну бісеринку, другим кінцем в цю бісеринку хрест-нахрест. На правий дві блакитні, на лівий три. Правим кінцем у крайню блакитну хрест-нахрест. Спочатку правий кінець просовуємо у три бісеринки, а потім лівий. Також у три бісеринки. Та усе добре затягуємо. Набираємо одну золотисту бісеринку та просовуємо у два кінці волосіні. Розділяємо кінці та кожен кінець у блакитну бісеринку хрест-нахрест. На будь-який з кінців набираємо одну білу бісеринку, другим кінцем цю бісеринку хрест-нахрест.
На правий одна біла, на лівий дві. Правим кінцем у крайню білу хрест-нахрест. Затягуємо. Та таким чином плетемо до необхідної довжини. Далі в мене буде синя квіточка, потім знов хрестик, потім блакитна квіточка, знов хрестик і так далі. Для своєї довжини чокера в мене вийшло двадцять три квіточки. Та будемо закінчувати плетіння і додамо другу частину застібки. На будь-який з кінців набираємо одну білу бісеринку, другим кінцем в цю бісеринку хрест-нахрест. На правий одна біла, на лівий дві. Правим кінцем у крайню білу хрест-нахрест. На будь-який з кінців набираємо чотирнадцять білих бісеринок. Другим кінцем назустріч просуваємо через усі чотирнадцять набрані бісеринки. Скрізь усі. Добре усе затягуємо. Та далі один з кінців просовуємо у бісеринку посередині. Я візьму правий кінець. Знов усе затягуємо.
Та зав'язуємо на два-три вузлика. Та кінці відрізаємо. Та наш прекрасний чокер готов.